Не розумію, як концерт може бути 69 вересня, якщо зараз 7305 вересня.
Пане Вікторе, я вже вам казав, крім вересня, в одному році є ще багато місяців. І коли проходить один рік, відлік починається знаново.
Але навіщо?
Розумієте, так легше рахувати. А ще мені здається, що ви переплутали дату.
Бути такого не може.
Вікторе, коли останній раз ви перевіряли зір?
3445 вересня.
А коли ви народилися?
Що за дурні питання? 1 вересня.
Пане Віктор, мені здається, дату концерту ви все ж таки переплутали. У вас далекозорість, і ви переплутали цифри. Скажіть, ви бачили ту брошуру біля АТБ?
Так, вона висіла біля АТБ.
Пане Вікторе, але...
Закрий єбало, діду.
Та послухайте ви мене, я її вчора теж бачив, і там писало, що концерт буде 23 лютого. Мені здається, ви ще й читати не вмієте.
Це все хуйня. Зараз головне забрати намисто в Данилка.
Але чому ви просто не здасте своє намисто в ломбард?
Я що, дурний? То моє намисто. Чому я маю його віддавати?
Сину, дай попити водички. Трошка капку хлепнути. Вікторе, дайте бабці води.
Я що, дурний? То моя вода.
Вікторе, ви махнули мечем, і в бабці стався інсульт. Навіщо ви це зробили?
Дурню, ти бачив ціни на воду? Я не збираюсь платити один офігільйон за кулюметр заради якоїсь бабці.
Блять, як я сі заїбав. Що це за морозилка? Може, там канапки? О, блять, а там пес.
Хто посмів потривожити мій сон?
Чуєш, патрон йобаний, ти що на мене тут кричиш?
Незнайомець, навіщо ти сюди прийшов?
Я прийшов сюди відпиздити мого брата.
Щоб пройти далі, тобі треба відгадати загадку. Два кінця, два кільця, всередині болтик.
Срака.
Дурню, це ножниці. За кожну неправильну відповідь буде покарання.
Чуєш, пес, а відгадай мою загадку. Що тяжче, кілограм пір'я чи кілограм каміння? Ти то точно не вгадаєш.
Вони однаково важать.
Та блять.
А тепер покарання.
Може, й ти і розумний, але ти, блядь, косий. Ну, давай. Ще одну загадку говори, я точно відгадаю.
Без вікон, без дверей, повна хата людей.
Срака.
Неправильно. Огірок.
Сюди йди, я тобі зараз той огірок в сраку засуну.
Наступна загадка. Гавкає, кусає і в дім не пускає.
Псина йобана.
Правильно.
Відповідь на твою загадку. Срака!
Ти відгадав загадку.
Що, реально срака?
Та ні, пес! Неважливо. Так як ти відгадав загадку, я тебе пропускаю і дарую тобі це.
Після цього всього, можливо, у вас виникнуло питання, як така велика собака могла стати нунчаками? Це просто. Пам'ятаєте мультик Леді Баг? Діло в тому, що ця собака з мультивсесвіту і її суперсила давати своєму хазяїну нунчаки після того, як він скаже «Псина йобана!». Я знаю, що ви задали собі питання, звідки Данилко знає всі ці прийоми? Це просто. Нунчаки лоскочуть долоньки Данилка, і він дригається.
Ау!
Напевно, вам цікаво, хто це прилетів на мотоциклі і головне як?
Нахуй!
Чуєш, тьолка, ти хто така?
Я, Люда Велика Цяцька! А зараз лапай!
Я знаю, у вас виникло питання. Як Данилко літає на ракеті? Все просто. За допомогою своєї техніки.
Його взуття зроблено з термостійкого шлакоблоку, який відбиває енергію ракети назад в кінчики пальців Данилка, що створює повітряну подушку між його ногою та ракетою, яка не дозволяє ракеті розірватися, а йому дає змогу серфити на ній.
Чекайте! Він перший, хто вижив після моєї атаки?
Угу.
Ай, добре, байдуже, я не за це сюди приїхала.
Можливо, ви спитаєте, чому Данилко стоїть на місці? Все просто. Йому банально похуй.
А зараз я розкажу вам про мотоцикл. За допомогою пісків, принесених гарячим повітряним потоком з Єгипту, звідки люди родом, між колесом мотоцикла і піщинками єгипетського піску виникає тертя, що дає змогу колесам крутитися з величезною швидкістю, що створює більші повітряні потоки, які змушує мотоцикл літати.
Ну і ж пішла ти нахуй, Люда велика цецька, треба ти мені.
Пане Віктор, дивіться, тут буква А, а тут Б, а тут В. Може, якщо ви подивитесь, ви навчитесь читати? Якщо ви не будете вміти читати, то вам буде важко в житті.
Ти знаєш, скільки я тобі плачу, бо я не знаю.
2,5 гривні і хліб з маслом.
Я що, дурний? Така велика зарплата, а ти ніхуя не робиш.
Пане Вікторе, якщо чесно, то ти мене вже, блядь, заїбав, дебіл йобаний. Я звільняюсь. Читай букварик сам. Бодай ті кров залила нагло, шлях би тебе трафив. Холера ясна би ті взяла. Все, я пішов.
Дурню, ти робиш величезну помилку. Такої зарплати більше ніде нема.
Близенько і то більше.
В цей момент Віктор подумав, невже в Близенько дійсно така висока зарплата? І головне, чи беруть туди пенсіонерів? Віктор дуже надіявся, що пан Рікетір Профірко повернеться. Тим часом Данилко намагався відкрити двері.
Двері не відкриваються, блін. Ну та нічого, то я піду. Дали ще мені ті двері. Ага, ага, на. А, туди тебе дурна дверка. Так. Добре, добре, моцна дверка. Я!
Дурню! Ти знаєш, що таке клямка? Чи ти двері тільки з ноги вибиваєш?
О. Чуєш, клоун, блядь, не їбе мені мозги.
Стій, стій, стій! Подивись, ці двері не проб'єш пістолетом. Вони металеві.
Чуєш, ти фест мудрий, відгадай загадку.
Ну давай! Але спершу спробуй відкрити двері.
Блядь, та послухай мене. Без вікон, без дверей, повна срака огірків.
Уявлення не маю.
Дебіл, то ножниці.
Добре, а зараз спробуй відкрити двері. Чи ти занадто тупий?
Ти шо, охуєв, то я Ейнштейн. Шо? Тут треба було нажати на кнопку?
Молодець! За кожну загадку, яку ти будеш відгадувати, ти будеш отримувати від мене качан кукурудзи.
Ти шо, довбойоб, кукурудза не тру? Дай мені ліпше кажана. Ти позер йобаний. Я тру металіст і не буду слухати якийсь качан. Я ліпше йду Озі послухаю. Так, де той Віктор?